Доброго дня, шановне панство! Хочу ще раз на конкретному прикладі показати вам, яку суму слід декларувати тим людям, які працюють через Upwork, і чому саме таку суму слід декларувати, і які наслідки можуть наступити, якщо ви цього не зробите. Якщо вам сподобається це відео, не забувайте, будь ласка, про підписку, подобайки та коментарі. Поїхали, let's get! Тож, ви виконали замовлення через систему Upwork. І на рахунок Upwork клієнт сплачує $100, тобто суму, яку самі ви оцінили вашу роботу. $100 США. Ще раз підкреслю, клієнт сплачує ці грошові кошти на Upwork, не на ваш банківський рахунок і не на ваш рахунок у платіжній системі. Ці кошти, які прийшли на рахунок Upwork, це ще не ваші кошти, це не ваш дохід. А ось що буде відбуватися далі, давайте розбиратися. Upwork з цих грошових коштів буде отримувати собі, по-перше, свою комісію, тобто 10%. Потім він буде отримувати ПДВ, нараховане на свою комісію, тобто ще 2%. І коли ви забажаєте ці грошові кошти вивести з вашого рахунку на Upwork на ваш рахунок банківський у системі України або на рахунок платіжної системи, в Payoneer, Wise це не дуже важливо. Upwork ще зніме з вас $1 США за виведення грошових коштів. Тобто зі 100 доларів, які зайшли на Upwork, Upwork собі отримує 13 доларів. І на ваш банківський рахунок або рахунок у платіжній системі впаде 87 доларів. Що буде відбуватися далі? Далі ви знаєте, що грошові кошти поступили вам на рахунок, на ваш банківський рахунок, як фізичну особу підприємця, ви далі можете їх витрачати самостійно. Якщо ви отримали грошові кошти на рахунок у платіжній системі, ви не маєте права їх витрачати на будь-які інші потреби, окрім як перерахування на ваш банківський рахунок, як ФОПу відкритий у банках України. Якщо ви не знаєте чому, будь ласка, отут є посилання на відео, подивіться і ви дізнаєтесь, там дуже докладно про це розказується. Так ось, коли ви будете виводити грошові кошти з системи Wise або Payoneer, наприклад, на ваш банківський рахунок, ви ще втратите 2%. Тобто, фактично, якщо ви виводите грошові кошти на ваш рахунок у банках України, ви втрачаєте 13 доларів. Якщо ви виводите грошові кошти через систему Payoneer або іншу платіжну систему, ви втрачаєте зі 100 доларів 14 доларів 74 центи. І отут постає питання, що ж вам все ж таки декларувати? Варіант перший – 100 доларів. Варіант другий – 87 доларів. Варіант третій – 86 доларів 26 центів.
Яка з цих сум має бути вами задекларована і з якої ви маєте сплачувати податки? Почнемо з кінця. 86-26 доларів. Ця сума абсолютно за ніяких умов не може бути вважатися вашим доходом, оскільки з моменту, коли ви отримали грошові кошти на ваш рахунок у платіжній системі, вже з цього моменту ви будете вважатися таким, що отримали дохід. Про це я дуже докладно розповідаю ось в цьому відео. Якщо ви його не дивились, будь ласка, подивіться і ви про це дізнаєтесь. Тому варіант третій, тобто 86 і 26, відпадає відразу. Повернемось до варіантів 100 або 87 доларів. І отут треба розуміти більш докладно. Друзі, я хочу, щоб ви просто от зрозуміли, що ці суми комісії, ПДВ та гроші за виведення Upwork утримує з ваших грошових коштів. Тобто на підставі укладеного між вами та Upwork договору, який ви укладали шляхом приєднання до системи Upwork, ви погодились, що ці суми будуть отримані, ще раз підкреслю, з вашого доходу. Тобто це ви отримали 100 доларів, і з цього доходу в 100 доларів Upwork отримує комісії, ПДВ та гроші за виведення ваших грошових коштів в систему Upwork. Тому єдиним правильною відповіддю на питання, що буде вашим доходом 100 або 87 доларів, на мій погляд, є очевидно 100 доларів. І мені, як правило, задають з цього питання два можливих зустрічних запитання. Запитання перше. Так, відповідно до норм Податкового кодексу України, вашим доходом, як фізичної особи підприємця на спрощеній системі оподаткування, є лише ті грошові кошти, які дійшли до вашого рахунку банківського або рахунку платіжної системи, тобто касовий метод. Як же ж можна тоді вважати, що 100 доларів буде вашим доходом, якщо дійшло тільки 87? Є логіка в цьому, абсолютно є. Але є і інша логіка. Треба зазначити, що Податковий кодекс України прямо забороняє фізичній особі підприємцю, який працює на спрощеній системі оподаткування, здійснювати розрахунки в будь-якій формі, крім грошовій. Тобто можливо розраховуватися лише грошовими коштами, або безготівково, або готівково. І якщо ви будете визнавати, що 87 доларів ви отримали дохід, як може розсуждати податкова інспекція? Вона може сказати так: ну добре, ось договір між вами та Upwork. За цим договором Upwork повинен отримати з вашого доходу певні грошові суми, його комісії, так, ПДВ там таке інше, якщо ми перечислили вище. Так от, якщо ви декларуєте 87 доларів, ви нібито кажете, от цей дохід не мій 13 доларів.
Так, в такому випадку податкова скаже, так ви розрахувалися, тобто ви точно розрахувалися, а ви розрахувалися не вашими грошима, а якось іншим, тобто ви розрахувалися у негрошовій формі. Якщо ж ви задекларуєте 100 доларів, ви тим самим кажете, так, я отримав 100 доларів. І саме з моїх грошових сум, моїх, я визнаю, це мій доход, мої гроші. І саме з цих моїх грошей Upwork утримав собі 13 доларів. І я розрахувався з ним грошами, тобто своїми грошами. Я задекларував повну суму і розрахувався з Upwork, виходячи з своєї повної суми доходу. В цьому випадку державний бюджет України не постраждає ані в жодному випадку. І у податковій службі не буде до вас, по ідеї, ніяких запитань. Тому що що вони можуть спитати? А ви ж сплатили трохи більше, аніж потрібно. Ну добре, перерахуйте в рахунок моїх наступних платежів. А тепер давайте порахуємо, яка ж ціна питання. Тобто, що ви зекономите, якщо ви задекларуєте не повну суму, яка вам надійшла від клієнта на Upwork, а суму за вирахування комісії та інших витрат. На конкретному прикладі. От припустимо, за місяць, я підкреслюю, за місяць, ви заробили 2000 доларів США. Якщо ви задекларуєте повну суму, тобто 2000 доларів США, ваш податок за місяць складе 100 доларів, тобто 5%. Якщо ви задекларуєте суму за вирахуванням комісії, то ваш податок за місяць складе 87 доларів. Тобто різниця складе 13 доларів або 0,65% від загальної суми доходу. Чи варта ця економія, вирішувати вам? Але я вам должен попередити вам про те, які інші негативні наслідки економії 0,65% від суми доходу. А ці наслідки – це можливість втрати вами права на спрощену систему оподаткування, в тому числі заднім числом. В нашому прикладі. Наприклад, ви отримали грошові кошти у січні 2023 року. Вирішили зекономити і задекларували за вирахуванням суми комісії. Так ось податкова скаже, у вас негрошова форма розрахунків мала місце у січні 2023 року. А виявить вона все в січні 2024 року. Які будуть наслідки? З лютого 2023 року по грудень 2023 року всі грошові кошти вами будуть обкладені податковою не за ставкою 5%, а за ставкою 19,5%, тобто 18% плюс 1,5% військового збору.
Порахуйте ризики, що ви зекономите, можете зекономити, і які ви ризики за цю економію ризикуєте понести. І друге питання, яке мені також час від часу задають. Ну так, у вас на рахунку все-таки зайшло 87 доларів, і податкова може спитати, чому ви задекларували 100, а не 87? Ну така, що ви тут будете пересторожуватись якось в цьому питанні? Ви покажете ваш договір з Upwork, роздрукуєте його, якщо податково його немає. Покажете, що всі кошти, які отримує Upwork, він отримує з вашого доходу. І ви цей дохід задекларували. Що може вам сказати податкова? Ви сплатили більше, ніж було потрібно? Ну добре, зарахуйте, будь ласка, мені це в наступні платежі. Я на вашому місці більш побоювався все ж таки іншого питання. Якщо ви задекларуєте 87 доларів, а не 100, і податкова спросить, де ще 13 доларів доходу і чому з цих не сплачені податки? Ось на це питання, на мій погляд, вам буде дещо складніше відповідати. Але ще раз підкреслю, це ваше рішення. Я можу лише надати вам свою пораду. Декларуйте все, не коштує того 0,65% від загальної суми доходу, не коштує тих ризиків, з якими ви можете зіштовхнутися. Щасти вам!